Вона, як соловейка спів у світі, найніжніша, вона наш діамант, перлина найцінніша, вона основа того, що нація ми вільна, незнищена і незнищена, непереможна, сильна.
Вона, як Україна, вирвана з кайданів, воскресла з революцій, воєн і майданів. Топтали, плюндрували, стирали їй життя і нищили непотріб як, кидали на сміття.
Як купана, опалена, горіла не згоріла, дбала владарювання, нарешті вже настала. Вона тепер княгиня, цариця, королівна, розкішна пані леді, українська царівна.
Її ми величаєм не тільки раз на рік. Діждались, безкінечна прийшла година пік, державна, офіційна, не тільки побутова, моя кохана, рідна українська мова.
Сьогодні я сто раз повторю, за що українську до нестями люблю. Вона сучасна, модна, популярна, багата, як ангел-охоронець для кожного солдата.
Неї кров герої пролили, за нею розірвали неволі ланцюги. І ми ЗСУ не підведемо, з вірою у перемогу всі живемо.
Я мову українську люблю, бо нею дихаю, мислю, творю. За 256 слів у словнику, а скільки їх є у тайнику?
Я мову українську люблю за перспективу, лексику усю. У нас навіть ворог вороженьком називається, за кордоном вона розвивається.
Я мову українську люблю за пісню солов'їну, голосну. В Євробаченні Україна перемагає, українською вся Європа співає.
В ЮНЕСКО перше місце займає, у фонотеці світовій першість тримає. Найбагатша на народну пісню Україна, і не знищить її ні ракета, ні міна.
Я мову українську люблю. Доброго ранку усім говорю. Добрий день і добридень, країно моя. Як гарно, як медово вітання розліта.
Люблю рідну мову за милозвучність, у кожному слові походження й сутність. На конкурсі краси вона найкраща, на другому місці, бо найбагатша.
Люблю рідну мову за популярність. Для мене вона лише ідеальність. Рекорд Гіннеса встановила новий. В прямому ефірі звучало 110 годин національної пісні без рекламних хвилин. Свій мовний сад плекаю я щодня. Мене підтримує і школа, і рідня. Люблю я шліфувати і поливати, від бур'янів шкідливих визволяти, від слів русизмів паразитів. Воно ж найкраще в цілому світі.
Це спадок українського народу, який дістався нам у нагороду, як скарб, як заповіт прапращурів моїх, і не любити рідне – то вже гріх.
Люблю цю ниточку, що з козаком мене єднає, а справжній козак українською лиш розмовляє, а справжній козак мову свою добре знав, хоч світ її ще тоді не визнавав.
Люблю її за унікальність, кличний відмінок, оригінальність. Дмитрику, Оленко, друже, матінко моя, так звертайтеся до рідних ви щодня.
Люблю за синоніми, антоніми, омоніми. Які прикольні ці мовні категорії. А чи знаєте ви, що слово «бити» 52 іншими може замінити?
Ворога нашого будемо лупити, чухрати, човсти, молотити, чустрити, а потім перемогу дружно відзначати, веселитися, гуляти, відзначати.
Українська допоможе ворога впізнати, коли він починає тільки розмовляти, бо у нього нема мови, а тільки язик. Наше слово паляниця і йому гаплик.
Ми спечемо паляниці, навіть взимку з полуниці, запрацюють наші знову укрзалізниці, і суниці, і чорниці будуть в лісі і в крамниці, чистої водиці посмакуємо з криниці.
Зарясніє на полях жито і пшениця. Україна наша мати, справжня трудівниця. Україна наша мати, справжня чарівниця. Вже давно палає в небі наша лиш зірниця.
Буде журавель у небі і в руках синиця, бо питання мовне наше не какая різниця, а велика різниця. Хто край світ любить, про нього дбає, той тільки українською розмовляє.
Тому і я сто раз скажу, що українську мову найбільше люблю. Нам треба мирне небо, щоб закінчилась війна. Ми виберемось, друзі.
Ми викинемо суржики, жаргони та русизми. Ми будемо вдосконалювати усі мовні харизми. Бо мова в нас одна, і одна у нас батьківщина. Ім'я святе в неї, бо зветься Україна.